<laughs> Боже мій, який він дивний. Мені здається, я таку анімацію бачив. Гра була по Атакі Титанів. Чесно сказати, муть якась іде колаборація. Ой, ти куди, папус? Цей титан іде за мною, я повинен. Ой, глянь на нього, глянь на нього. Це ж... І як ти, і як ти сюди перепригнеш, давай? А, а, він просто по невидимій стінці пішов. Він по невидимій підлозі пішов. Офігезно, прикольно ти придумав, мужик. Вони навіть не додумалися зробити. Ну, ну що, ну блін, ну ви серйозно. Секунду анімації зробити, що він, типу, не отак повзе, а, типу, забирає під себе якусь. Я, ну, блін. О, давай, зачекай, мені дуже цікаво, що тут буде. Мені пофіг, якщо нам прийдеться переграти цей момент, я хочу подивитися, що буде. Понятненько. Понятненько. Зрозуміленько. Понятно. Угу. Угу.